Натуральні брови за хвилинку. Починаю з очищення пінкою Ленді. Вона не тече на бровах, тому є ідеальною у роботі. Тепер вже на чистих бровах я оцінюю висхідник. Брови на низьких РГТ, волосся голови на середніх, тому піднімаємо брови, але десь на 1-1,5 тони для комфортного оновлення. Наносимо захисний кремчик від Ленді, він ідеально захищає від почервонінь, подразнень та опіків. Пс, запах крему – це просто розкіш.
Після цього я
Я замішую аміачний коректор один до одного захисником та щільно наношу на брови. Волоски мають купатись у засобі, інакше освітлення буде нерівномірним. Через 5 хвилинок перевіряю волос на готовність та змиваю все пінкою від Ленді. Дуже важливо вимити абсолютно все. Обов'язковим ритуалом у моїй роботі є зволоження ботоксом від Ленді. За 5 хвилин я отримую ідеально зволожений волосок та шкіру. Тут вже виконую корекцію пінцетиком від Ленді. Чітко та швидко прибираю зайві волоски та трошки ще пропрацюю структурною корекцією. Домалювала декілька волосків. І ось такий результат ми отримали, вирівняли брови та волосся на голові за РГТ. Бажаю усім натуральних брів.